Привіт, друзі, 25 листопада. Сьогодні з вами знову Андрій Кличук. Залишилося два дні до дедлайну, про який говорив Дональд Трамп, але він його відсунув. І тепер питання стоїть. Чи буде наступний дедлайн у переговорах, чи зустрінеться Зеленський із Трампом? в Принципі, бо коментарі навіть не дуже однозначно. Саме про це ми зараз будемо говорити в рамках проекту Центру громадської аналітики вежа із моїм колегою, членом національної лії центристів, так само як я є членом національної ліцентристів, політологом Ігорем Челенком. Вітаю тебе, друже. Вітаю тебе і всіх глядачів каналу. Я е, трішки анонсував те, про що ми будемо говорити, і власне хотів би, аби ти прокоментував і розповів, що знаєш. А певне в тебе є якісь інсайди? Я так відчуваю. Ну принаймні, до початку розмови. Ти про них вже почав говорити. Уміров щойно повідомив про те, що Зеленський незабаром поїде до Трампа, в чому я особисто дуже сумніваюся. Лідери мають, каже, завершити фінальні етапи та досягти домовленості. Ми цінуємо продуктивні та конструктивні зустрічі в Женеві між українською та американською делегацією, Ми, а також незмінні зусилля президента Трампа. Ну, підкреслюється тут спрямовані на завершення війни, ну і так далі. А, і він каже, що дійсно можливо там делегації. Вже можливо не працювали, можливо, ні, можливо, ще будуть працювати з цим питанням. Але вчора суспільне повідомило про те, що в білому домі поки що нічого не знають і не розглядають питання візиту Зеленського. А зараз фанечта повідомляє про те, що в Абудабі зустрічаються представники України та Росії з українського боку. Це Буданов з російського невідомого за посередництва Дріскова де будуть говорити про цей план уже з 19 кроків, які Росія відкинула. Ну, тобто, перепрошую, я зараз у загальну картину того, що відбулося для глядачів, узгодили план з 19 кроків. Поки що на рівні робочих делегацій росіяни сказали, що він нам не підходить. Ну і до чого про щось труть зараз, вибачте, так скажу, в Об'єднаних Арабських Еміратах. Що ти про це знаєш? На якому ми світлі і чого нам чекати далі? Станом на зараз немає відмови від плану в 19 пунктів з боку росіян. Росіяни відмовилися від європейського плану, що стосувався 24 пунктів, який було оприлюднено паралельно з перемовинами в Женеві, а в російській пропагандистській зараз сканві, те, що озвучується, дійсно йде намагання зосередитись. На першочерговому варіанті редакції з 28 пунктів, так прописується негативну роль Європи по вичлененню окремих позицій, але вікно можливостей лишається, тобто вони лишають собі вікно, де не повністю відмовляються від цих 19 пунктів. Там, як Ушаков казав. Що ми хочемо саме від Сполучених Штатів отримати конкретний текст 19 пунктів, тобто росіяни не відмовились, хоча вони це подають як відмову. Я думаю, що вони можуть відмовитись на наступному етапі, і зараз безпосередньо зверну увагу, що переграли подальшу механіку цих зустрічей раніше ж мова йшла про те, щоб дріскали кампанія, їхали безпосередньо до Москви. З тим, що вони напрацювали <кій> тоді з Україною, але після всієї цієї історії, де у нас нібито рамка Трампа лишилася, але звідти прибрали все, що стосується Європи, звідти прибрали обмеження для української армії, ну і наскільки я розумію, територіальні питання настільки так само тема грошей. Те, що я думаю, найбільше цікавило безпосередньо Трампа, якраз по російським знеруховленим активам. А, тобто, цей план, ну я його сам текст ще не бачив, цих 19 пунктів, але в мене угу. склалося враження, що воно стало стерильним і не дуже цікавим росіянам. Але от те, що перенесено зараз, і дійсно зустріч безпосередньо в Об'єднаних Арабських Еміратах, які відіграють одну з ключових посередницьких ролей. Зараз у цьому процесі і те, що там нібито дійсно присутні, Буданов, це якраз свідчить про те, що е, є питання більше і по військовій складовій, як далі виходити з ситуації, і будуть е, безпосередньо заміряти наскільки росіяни поки що на неофіційному рівні. Перед тим як хтось поїде в Москву зустрічатися політично на більш високому рівні, наскільки зараз вони будуть готові прийняти оцей план із 19 пунктів зустріч ще сьогодні. має бути друга безпосередньо в Абудабі, тобто відбулася ввечері, нібито. Комунікація і зараз ще друга має відбутися. Побачимо наскільки вона буде ефективна, і це якраз демонструє, що в принципі певний процес пішов, але це не означає, що ми тут маємо радіти, що ось війна завершиться. Ні, але ну принаймні комунікація вона дійсно присутня. І Я думаю, що під результати саме цієї зустрічі, конкретно в Абудабі, буде залежати терміни конкретного візиту Зеленського до Вашингтона просто їхати з Трампом перетирати тему НАТО бути чи не бути, територіальне питання бути чи не бути. Очевидно, цього замало і має бути, ну принаймні, як якийсь неформальний сигнал з боку Москви, що так можна рухатися далі в цих рамках, які є. Тому якщо Зеленський все ж таки зараз поїде, і американська сторона організовуватиме візит, то Опосередковано ми можемо вважати, попри заяви пропаганди російської, що в принципі процес пішов. Ну я друзі просто чому сказав, що Росія відкинула цей план, тому що Блумберг дослівно пише наступне: російські чиновники назвали переглянутий план з 19 пунктів проваленим. Це цитата із видання. Ну а як насправді там воно буде виглядати, ми звісно подивимося, тому що ну, я оцінюючи сьогодні ці події, то дійсно вважаю, так як і ти, друже, що допоки не буде досягнуто домовленості із Москвою. Безпосередньо то говорити Зеленському і Трампу нема про що. Мають вийти на той документ, коли Трамп і Зеленський вдарять по рукам, а потім скажуть: дивіться, Росія потім його через два дні приймає. Умовно. Ну і всі про це домовилися і зупинилися. Наскільки, скажи, будь ласка, Ігоре, реальним такий сценарій, як я говорю, і коли він в твоєму розумінні може відбутися? Я не думаю, що він відбудеться швидко по одній простій причині. Ми бачимо паралельно комунікація Трампа і ДСІ. І, очевидно, є намагання все ж таки створити певний баланс гарантів, гарантів тих домовленостей, на які ми будемо виходити. А наскільки Китай зараз зацікавлений у швидкому результаті, чи він далі буде тягнути? Ну, це питання дійсно відкрите. Тобто, тут мова може йти як про швидке рішення, так і про затягування ще на місяці. Ну і не списуємо з рахунку саму Російську Федерацію, бо якби. Там все було настільки однозначно, то точно вночі не було такої, такої прицільної атаки на столичну енергетичну інфраструктуру, так як ми це бачили. І багато хто навіть казав: це, мабуть, ці е, тільки на 28 пунктів е, мирного плану, а 28 ракет. Ну, Ракет там було на порядок і більше і шахетів і всього іншого. Просто е, фігуральне таке порівняння. От. тому зараз тут для мене особисто лишається відкритим тема Китаю. Бо я сумніваюся, що Путін готовий безпосередньо саме зараз іти на ті домовленості, які будуть пропонуватися можливо, все ж таки буде намагання отримати більше контролю над українською територією. Вони просуваються насправді не настільки швидко, як планували, але поступове просування є. І я не виключаю, що якщо під контроль буде взято там невеликі населені пункти, але це загалом території додатково десь там на 2000 квадратних кілометрів, то тоді і розмова. Може бути трошки інша, трошки інша, якраз щодо обміну територіями, щодо необхідності виходу із Донецької області. Я, чесно кажучи, цього добровільного жесту я особисто не розумію, бо це ж не лише обмін територіями, це питання конкретних родин, громад, які там перебувають. Ну це не настільки просто. Але ж ну, з точки зору дійсно форсування. Якогось е, взаємовигідного чи взаємоприйнятного, радше треба сказати, взаємоприйнятного рішення в е, якраз нинішніх параметрах. Ну, далі будемо дивитися. А, ти, давай тут поточнемо. Ти зараз маєш на увазі, що якщо Питання, підписання угоди про припинення вогню, я так і називаю, буде відтерміновано, то через певний час ми матимемо по факту більше захоплених територій Донецької області, Харківської, можливо, навіть там, не знаю, Дніпропетровської, Сумської, ну і так далі. Це ти маєш на увазі? Ну, повзучий наступ, звичайно, він буде продовжуватись. Не в тих темпах, які дедлайни, які встановлює безпосередньо Путін, але логіка тут абсолютно зрозуміла. Тобто для. Того, аби прибрати безпосередньо е, зараз е, ґрунт і фундамент з позиції України, що ми свої території не віддаємо. От, е, добровільно. Ну тобто логіка йде так, і у американців вона теж прослідковується: ну, типу, воюйте далі, а, а на наступних параметрах будемо дивитися. Хоча а, я, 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 я просто знаю питання Відзначу просто єдине, що е, теж е, маємо усвідомлювати, е, надає, наприклад, е, параметри і Генштаб наш по просуванню, і там, е, там близько там, чотирьох. Кілометрів там буквально там за місяць, тобто, там, якщо говорити про а, території, ну не настільки швидко це все у Росіян відбувається, як показує і їхня пропаганда, і як вони надають інформацію Сполученим Штатам. Тому і тут я, до речі, думаю, що відсоток військових, які бере участь в делегації, і в Женеві те, що було, і загалом, тобто, це і намагання показати ту ситуацію, яка є по факту. А Наскільки гіршими можуть бути для нас умови, наприклад, умовно за 3-4 місяці? Це питання виключно зараз полягатиме, як на мене, все ж таки дійсно в темі територій, які будуть закріплені, інші параметри поступово будуть зводити до спільного знаменника. Тобто, що ми отримали після Женеви? Після Женеви ми отримали те, що Україна на принаймні частину позицій плану Трампа дає зелене світло, і це характеризує як відповідно ті пункти, які відповідають національним інтересам України. Ну і ми ж розуміємо, це далі буде розвиватися там за принципом інгредієнтів, потрохи там видозмінюючи, проводячи подальші консультації з обома сторонами. Десь почергово, десь за рахунок дійсно таких зустрічей, як зараз, безпосередньо в Об'єднаних Арабських Еміратах. І тут уже питання буде, наскільки ну там на відсотків 95 вийдуть на зрозумілий текст, і от питання території. Я думаю, це вже певний такий фінальний акорд, який вже вже буде під кінець безпосередньо перемовин. А коли буде фіксація безпосередньо на землі? Бо тут яка ситуація може бути, що зараз мова йде про добровільну здачу, а на певному періоді. Потім буде виконуватися вже наша позиція. Зупиняємо війну по лінії там, де ми є зараз. Але це буде в майбутньому, відповідно, через повзучий прогрес і де-факто виходимо на ті самі показники. Тобто, ну будемо дивитися, я ж кажу. Тут точно не варто загадувати по одній простій причині. У нас є ще. Свої козирі в рукавах, подивитися там, в Якутії, наприклад, зараз мінус 50 градусів по Цельсію. Ну, ми ж розуміємо, що взимку. Удари по енергетиці зараз відбуваються з двох сторін, і хто від цього зараз може постраждати більше. Я не кажу, що ми там якуті будемо атакувати. Ну але й європейська безпосередньо частина Росії теж е, доволі е, сильно вразлива безпосередньо до е, холодної погоди. Угу. Тобто, ти вбачаєш, що в найближчі там три місяці буде активно продовжуватися взаємний обстріл саме з метою винесення енергетики, і це якось суттєво, якось може змінити нашу позицію на краще. Ну, це питання того, щоб відстояти, ну наскільки я розумію, Тут, я, я ж кажу, тут питання зараз більше в декількох аспектах. Перше, це максимально урізати побажання росіян, які тягнуться ще зі Стамбулу 22-го року. Що стосується нейтралітету, неучасті України в там, безпекових організаціях, армії скорочення, і та сама тема. А, далі, питання, що стоїть, а, цікаво. До речі, тема по гуманітарній політиці. Я зверну увагу, що її абсолютно не актуалізують а, ні Західна відповідно західні партнери, ні Україна. А те, що стосується, наприклад, статусу російської мови чи статусу РПЦ в Україні, і в мене складається враження, що десь ця тема все ж таки буде погоджена. Але в Варіації під текстом, що це буде загальноєвропейський стандарт, ну тобто не буде якогось прямого конкретного посилу, що там буде дозволено, але що буде прийнято відповідно там загальноєвропейські стандарти, і так далі буде відповідно імплементуватись. І я думаю, що до речі, щодо цього, в Україні. Буде фактично не сприйняття, бо є розуміння по тій же самі РПЦ, що це безпосередньо структура російських спецслужб де факто і виконує такі ролі. Ну, як і що ми говоримо про забезпечення національної безпеки, ну тоді треба це дивитися не з релігійної точки зору, а вже з конкретної структури, яка використовує ну, відповідну діяльність для того, щоб просувати власну цю підривну діяльність. Ну так це до речі, що буде питанням дискусійним. Я думаю, що воно піде десь в додатки. В мене тут єдине, знаєш, таке ще для розуміння і свого і як ти бачиш цю всю історію. Ми говоримо про умовну зупинку вогню, те, що прописано в меморандумі. Після того, як будуть досягнуті домовленості про виведення з демілітаризованої зони військ російських та українських, ну принаймні це абсолютно не обговорювалося. Я так розумію, це сприйняли за замовчуванням певне. Тому що якщо через 2-3 місяці знову ж таки зміниться і демілітаризована зона, чи вона залишиться та самою, і ціна того, що ми вийдемо на лінію фронту, яка нас задовільнить, бо вона буде там умовно по лінії кордону, вона ж також буде по лінії Донецької області, вона ж також буде високою. Але от як, як ти тут бачиш, чи можливо таке досягнення нині, бо про це ніде не говориться, до речі. Я, чесно кажучи, не вірю зараз в існування цієї демілітаризованої зони, в тому варіанті, як це пропонувалося в 28 пунктах. По одній простій причині, це невеликий шмат. Дійсно, це по суті там скільки п'ять тисяч квадратних кілометрів частини Донецької області, яка зараз контролюється вільно відповідно від російської окупації. А все інше, що стосується, ну, наприклад. Частини там, Запорізької області, Херсонської області, ну, тобто там такого нема. А, а толку від цієї фрагментарної демілітаризованої зони, яка по е, первісному документу е, все рівно йшла під контроль е, безпосередньо е, росіян, і де є гарантії, де є система протидії того, що росіяни не використають цю. Демілітаризовану зону для там, подальшої агресії. Ну, тобто, я думаю, що ця тема взагалі вона буде вичленена із майбутніх домовленостей, і по факту буде якась умовно, там кіл-зона ага. під контролем. Що будуть дозволяти можливості безпілотних систем, і воно ну по факту десь отак і зафіксується. але формуванням демілітаризованої зони, на яку потрібно буде витрачати кошти кого? сполучених штатів для контролю і там чи кого європейців, європейці на це кошти тратити не будуть. Ну, тобто, там більше питання вже прикладного характеру. Я думаю, що тут актуальніше взагалі питання, чи буде у нас за результатами всіх цих перемовин, взагалі, хоч якась операція цієї коаліції охочих, чи воно все буде моніторитися виключно дистанційно супутниками і десь авіаційне патрулювання нашого неба. Ну тобто, там різні зараз є варіанти і ну, Повертаючись до питання, що нам це може дати. От для нас так. найголовніше очевидно, що зараз іде боротьба за те, щоб дійсно ми не створювали, по перше, цієї демілітаризованої зони і дійсно зафіксувалися на тих позиціях, на які є, і максимально витиснули росіян. Тобто, я думаю, що позиція Києва не в обміні територіями, а по факту, ці адміністративні кордони вони нічого. Не дадуть ну, хіба що Російські Федерації вони дадуть як пунктик виконання так званої СВО, що вся територія Луганської Донецької області відповідно під їхнім контролем. Отже, це була там основна ціль, так званої СВО. Ну і відповідно так, так. подати, що це все продовження мінська і так далі, тому подібне. І тільки у мене з ідеологічної точки зору з'являється питання: Окей, а Крим, а все те, все що відбулося, а всі всі територіальні, так звані здобутки. Що це таке Позитив, ну Тобто, ну це вже Інше, тобто, це довга розмова ідеологічного характеру. Добре, а тоді скажи мені, будь ласка, з огляду на те, що ми зараз бачимо, а чому так Україні легко вдалося переконати американську делегацію у саме в цих пунктах? НАТО прибрали території, будуть з Трампом обговорювати, ну і інші питання. Ти говориш про церкву, мовну, дійсно, нібито там відсунули десь. Амністія також прибрали. Чому так легко американці на це пішли? Я думаю, що мова йде про все ж таки закріплення плану Трампа як рамок, тобто, всі діють тепер в рамках плану Трампа. Неважливо первісні умови, важливо те, що це все йде, якраз координується безпосередньо сполученими штатами. А далі, вже як елементи пазлу з'єднаються тут для самого Трампа навіть немає різниці, як воно завершиться, ну єдине знову ж таки питання грошей. Я думаю, що цю тему, яку ви зараз з тексту, воно й повернеться тільки воно повернеться на пізніх етапах. Бо чому прибрали все, що стосується Європи? Тому що потрібно провести на рівні Європейського союзу, європейських партнерів координацію позицій для того, щоб виходити зі спільним баченням, це не буде окремий знову ж таки аналог цього плану. Там на 24 пункти мова йтиме про конкретні позиції, що стосуватиметься майбутнього російських знарухомлених активів, і питання реальних гарантій безпеки, тільки вже не для України, а для Європи. Бо тут так, вже так. якраз тема йде унеможливлення війни і відкриття другого фронту. <просередньо> безпосередньо проти країн-членів НАТО і ЄС я думаю, що в <просередньо> цьому до речі можуть бути і реальні затримки подальшого перемовного процесу. Бо Європа прекрасно усвідомлює, якщо зараз е форсовано завершити війну. Росії проти України, не забезпечивши гарантії безпеки для Європи, а п'ята стаття Вашингтонського договору цього недостатньо насправді, бо треба актуалізувати домовленості безпосередньо з росіянами, щоб цього не було, і не просто там, що Закон прийняти, що не будуть нападати, ну це ж смішно. А де в законі так. прописано росіян, що вони будуть нападати так само, як і у нас, ми скільки таких законодавчих актів мали? Mm -hmm. Ну тим не менш, я думаю, що скоріше тут тема якраз підв'язана під загальноєвропейський вже контекст, який будуть все одно намагатись вшити ці загальні рамки. але перемога Трампа на нинішньому етапі що дійсно рухаються саме в рамках плану. Трампа на відміну від того, що ми бачили, наприклад, в травні місяці, коли був план Келога, який активно обговорювали потім у Великобританії створили українські, е, україно-європейські контрпропозиції, які поїхали тоді до Вашингтону, і все це завершилось активізацією стамбульського формату через перебивання ініціативи з боку Путіна, який так і не приїхав тоді, в Туреччину, так дежавю ж повних. Неповне, не повне, тому а, що прийметься. тому що тут, тому що тут Трамп вже все ж таки він витиснув із нас погодження частини пунктів, тобто, вже mm -hmm. на це буде йти на шарування. А, а mm -hmm. і ми ж не забуваємо про тему за погроз Україні, Вони ж нікуди не діваються. Що стосується військової складової, відповідно, це чорно що стосується розвідданих. Я думаю, це календарний план доставки озброєння по програмі Пюру. Там можна варіювати як завгодно. Це, можливо, навіть певні корупційні моменти, що стосуються оприлюднення чи неоприлюднення, певних записів. Це, ця тема, до речі, я хочу відзначити, її мусували і вкидали в інформаційний простір задовго до теми Міндічгейто цього всього. Ще mm -hmm. на початку значить, каденції Трампа. Я вже бачив певні сигнали, що нібито українські владі натякали або дійте так, як треба, або будуть дуже дуже такі. Серйозні корупційні скандали, ну тут без прізвищ, тому що знову ж таки ми це знаємо лише з чуток. От. Але і ну і ще формат якраз такого тиску, я все ж таки не забуваю і про інтернет загалом, бо у нас Старлінки, коли навіть іде безпосередньо технічні якісь негаразди, угу. там на півдня відключається. Є демонстрація дезорганізації на фронті, попри. Альтернативні різні джерела, але все рівно є питання, і тому я думаю, цей досвід було вивчено, і подібні речі теж можуть з'являтися в українській стороні як елемент неформального тиску. На завершення питання тоді, в такому разі, ці всі пункти, які зараз виключені, вони повернуться? Не всі, не всі. Але я думаю, що вони будуть повертатися. Повертатися частково через позицію Російської Федерації, а це дуже схожа ситуація йде на те, як Трамп спочатку приставав на нашу позицію: що спочатку завершення вогню, а потім вже йдуть перемовини. Або як до Анкоріджа мова йшла про якраз мирну угоду про перемир'я. Потім після анкоріджа змінилося, і сам Трамп писав, що ні, має бути угода, яка забезпечить довготривалий мир. Okay. Ну тобто, тут в нього позиціонування не стало, і в цьому дійсно є якраз основи того, що певні якраз пункти можуть повертатися в іншому інші редакції. Який привід, бо інакше росіяни не будуть іти далі на. Конкретну співпрацю, ну тим не менш, тим не менш в цій ситуації ми теж маємо розуміти, що і українська сторона вона буде хапатися власне за те, що вже було узгоджено, і в рамках Женеви, і не лише і тому те, що було, те, що буде повертатися, те, що буде повертатися, так само пінг понгом буде і відкидатися нашою стороною, тому десь. Процес пришвидшено, але десь, звичайно, ми маємо можливості за розуміння, що нам пропонують абсолютно неприйнятні для нас умови, все ж таки пограти у цей пінг понг Ну я так розумію. Резюмуючи твій коментар, він доволі цікавий. Твоє бачення, що переговорний процес триватиме. Війна і тиме, переговорний процес триватиме, ніхто з нього виходити не буде, і він може зтягнутися на кілька місяців. Може, може, дійсно, якщо зараз не зміниться кардинально позиція російського агресора. Поки що на даному етапі, попри а а, а... змінитися? Ну тому, що ми ж розуміємо, є різні бачення, є стан економіки їхньої. Ну, коли вже проблеми з виплатами є, і, і навіть гробових у них є проблеми ну, з дуже. я. Я, я, тобі, да, я тобі скажу, поки а, як вситий схудне, то голодний і худий здохне. Вибачаю, але це українська мудрість така є. Перепрошую, ну я, я особисто вважаю, що без Китаю тут не обійтися. Тобто, mm -hmm. все mm -hmm. це буде підготовлено максимально десь mm -hmm. на 95%, відсотків, але ось, от останній поштовх, і нам необхідна тут якраз система гарантій. А от система гарантів, навіть гарантів безпосередньо, uh -huh. тобто, умовно кажучи, з боку е там України це буде Захід і відповідно Сполучені Штати, а е там не пев там не кроки, е конкретні Путіна, які б він міг зробити в майбутньому, тобто відсутність цих кроків відповідно гарантуватиме вже е конкретно Китай. Добре, будемо дивитися далі. Що буде відбуватися, друзі, підписка коментар подобайка. Не забувайте підписатися на Ютуб канал пана Ігора. Посилання на які залишаю в назві до цього відео і в описі. Там є багато цікавої аналітики. Ну і також, Ігор, час від часу, але тішить нас і своїми коментарями тут, на каналі ексклюзивними, за що ми тобі дякуємо. І дякуємо також сьогоднішньому розмову. Дякую.